Всім привіт! Ви на каналі Олени Масенцової, і сьогодні буде щось цікаве. Беріть гачок, сідайте зручніше, будемо в'язати. Ви дуже давно просили мене показати щось ще за схемою, як же працювати за схемами. Я вам зізналася, що не так давно навчилася їх читати. Для мене це прямо кросворд розгадувати, і мені дуже цікаво, коли я працюю за схемою, тому ділюся з вами залюбки. Зараз поговоримо про серветку. Подивіться, в мене отут із залишків така серветочка вийшла інтер'єрна, вона дуже об'ємна. Дивіться, які гарні стовпчики, виглядає неймовірно фактурно. І зараз це, до речі, дуже модно прикрашати столи та дарувати близьким. Тому давайте розбиратися, ну, що нам для цього потрібно буде. Ну, звісно ж, наш матеріал гачок. Я взяла гачок номер три для своєї щільності, можете брати три двадцять п'ять, якщо в'яжете, а то й три з половиною, якщо в'яжете щільненько. Тому що в даному випадку щільність нам не потрібна. Потім я роздрукувала першу схему, яка мені сподобалася. Їх дуже багато в інтернеті, тому, будь ласочка, користуйтеся. І так, що нам потрібно з вами знати? Ну, ми з вами знаємо абетку. Якщо не бачили, то відео про абетку ось це є трішки нижче на каналі. Якщо ви вивчите, як то кажуть, абетку в'язальниці, то вам буде легко читати ці схеми. Дивіться, що далі. Початок будь-якого круглого виробу починається, звісно, з центру. Ось в нас такі овальчики, які складені в одно коло. Тобто це повітряні петлі, які ми закриємо з'єднувальною петелькою. А далі ми будемо розбиратися з вами по ходу. Ну і що ще нам потрібно? Нам, звісно, потрібен шнур. Я використала ось цей шнурочок, він один і чотири міліметри. Де придбати цей шнур, подивіться, будь ласка, в опису під відео. Палітра, ось дивіться, вона неймовірно гарна, тому обирайте, який колір вам більше до вподоби. Ну, я в'язала вам приклад залишків, тому вона в мене різнокольорова. До речі, саме з цього шнурочку в мене зв'язана неймовірно міцна сітка тайстра. Ось вона, на неї майстер-клас в двох частинах нижче по відео. Ну що ж, давайте в'язати. Давайте візьму я, напевно, срібний шнурочок, щоб вам було більш помітно, тому що білий не завжди гарно видно на відео. І так, починаємо з повітряних петель, закритих, ось, бачите, повітряні петлі. Розгадуємо кросворд. Починаємо з набору петель, залишаємо невеличкий хвостик і ось так. один, два, три, чотири, п'ять.
два, шість. Шість повітряних петель, які нам треба замкнути в коло. В першу петельку, яку ми набираємо, робимо з'єднувальну петлю. Все. З'єднали. Де я це прочитала на схемі, дівчат? Ось тут. Тут невеличка точка. Бачите? Ось крапочка. Крапочка – це і є з'єднувальна петля. Де я це знаю, я вивчила абетку. Далі ми робимо три петельки підйому. Дивимося далі. Ось вони, три петельки підйому, бачите? І ось це наш перший ряд, який буде складатися зі стовпчиків з накидом, з одним, з одним отим перечеркнутим е, смужечкою. Ось так. І в нас їх буде, можете порахувати, їх буде шістнадцять разом з цим, з петельками підйому. Тобто шістнадцять разів. один, два, три. Це перший наш стовпчик, три повітряних петлі. І далі ми робимо петельки, стовпчики з накидом, робимо накид, всередину вводимо і в'яжемо. Ось тут хтось з вас запитував, не можу зрозуміти, як в'язати, всередину чи за половинку петельки. Я працюю далі, в'яжу стовпчики без накиду. Так от, дівчатка, дивіться, ви можете в'язати і так, і так. Але якщо ви хочете, щоб полотно було цільне, то краще в'язати всерединку, тобто за повну петельку. Якщо ви будете в'язати за половинку, у вас посеред, спереду залишиться, на передній частині залишиться такий, ну, нібито смужечка така. От дивіться, я тут навмисно вам на прикладі показала. От тут скрізь я в'язала просто за цілу петельку, а ось тут я взяла за половинку петлі. Бачите, що в мене вийшло? В мене вийшла ось така бороздочка, і тут так само. Тому це залежить від того, як в'язати за повну петельку чи за половинку, це залежить від того результату, який ви хочете досягнути. Я в'яжу за повну петельку всередину нашого кільця, такого імпровізованого. Як ви бачите, хвостик я тримаю для того, щоб потім підтягнути наше в'язання. І зараз я в'яжу просто шістнадцять стовпчиків з накидом. Вибачайте, якщо швидко, але не хочу, щоб дуже довге відео вийшло. Ось так. Накид всередину. Як в'язати стовпчики з накидом, знов-таки подивіться абеточку. Ось ми з вами зв'язали шістнадцять стовпчиків, можете перерахувати, ще раз наголошую, оці повітряні петлі також рахуються. Далі в останню петельку або в останню петельку стовпчиків без накиду, або в першу петельку, яку ми зв'язали, я роблю з'єднувальну петлю. На схемі вона позначена як крапочка. Ось вона. Далі в нас знов три повітряних петлі, ми піднімаємося, далі на, переходимо вже на другий ряд. один, два, три. І ось ще один рядочок, який я вам хотіла показати. Наступний ряд буде відрізнятися від попереднього, він буде складатися з повітряних петельок.
Та зі стовпчику з накидом. Повітряні петельки, стовпчик з накидом. Як ви бачите, вони потім повторюються. Бачите? Одне й те саме ми будемо в'язати. І так, ми зробили три петлі підйому. І тут одразу в нас дві повітряних петельки в сторону. Тому ми робимо не три, правильно, а робимо плюс дві, п'ять. Далі робимо накид і робимо за дві петельки, робимо стовпчик з накидом. Далі ми знов повторюємо комбінацію дві повітряних петлі, накид, стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, накид, стовпчик без з накидом, дві повітряних петлі, накид і все. І так ми будемо продовжувати до кінця ряду. Якщо ви не впевнені, робите це перший раз, будь ласочка, ви на початку роботи можете просто порахувати все це, що у вас тут намальовано, і ось тут от поставити червоною ручкою чи зеленою ручкою, відмітити, скільки штучок вам треба зв'язати. Зараз ми з вами пров'яжемо просто чергування стовпчику з накидом та дві повітряних петлі, стовпчик з накидом та дві повітряних петлі. Та зустрінемося з вами на оцієї крапці. Я дійшла до кінця, не забуваємо після останнього стовпчику зробити дві повітряних петельки. Тепер ми будемо з'єднуватися. Відраховуємо один, два, три повітряні петлі. І ось тут в цю першу петельку ми робимо з'єднання. Все, ми з'єднали цей, це коло. Давайте покажу, як воно в нас виглядає на схемі. Як ви бачите, ось, ну, воно трішки об'ємніше, ось тут ми з вами закінчили. Що далі? А далі в нас тільки стовпчики без накиду, їх дуже багато, вибачайте, з накидом. Їх дуже багато, тому робимо знов три петельки підйому, ось так, і далі починаємо працювати. Робимо накид і робимо перший стовпчик з накидом, потім другий, тому що в нас тут три пете-, дві петельки, і наступний. Дивіться. І ось тут одразу хочу вам показати. Ось тут якраз ви можете, як і я, в'язати за півпетлі. Ось так, тобто всерединку вкалувати і робити так, якщо вам хочеться, щоб ця смужечка залишилась. Якщо ні, будь ласка, робіть через край. І тут дивіться, якщо роздивлятися чітко, то нам, нам показано, нам просто треба зв'язати стовпчик з накидом в кожну петлю. Тобто ось тут ми робимо просто під повну петельку, а там, де в нас стовпчик з накидом, ми можемо з'єднатися всерединку. Дивіться, я покажу. Ми зробили з вами два стовпчика з накидом, далі робимо накид і вводимо гачок ось сюди, прямо от в серединочку цієї петлі, тобто цього стовпчика з накидом. Що нам це дасть? Це нам дасть просто невеличку щільність. Далі знов в нас дві повітряних петлі наступні, і ми робимо два стовпчики з накидом. А третю просто знов робимо накид, пров'яжемо от сюди всерединку. Мені, до речі, подобається, коли я так пров'язала, воно так трішки щільніше виглядає, але ми можемо повністю в'язати все за, ну, всередину петель вкалувати. І отут ще раз повторюся, що коли ви будете робити це всерединку петельки, то у вас залишиться половинка петлі назовні і буде давати такий ефект полосочки. Якщо вас це влаштовує, будь ласочка. На схемах, дівчат, це ніяк не позначено. За половинку вкалувати чи повністю, якраз відповідаю на запитання підписниці, ніяк не позначено на схемах, я, по крайній мірі, не зустрічала. Можливо, десь і є, поділіться. Можливо, ви знаєте, то я буду рада новому досвіду. По своїх відчуттях я знайшла ось таку різницю. Бачите, ми в'яжемо наступний ряд, який складається просто зі стовпчиків з накидом. А далі все просто, знов з'єднуємо, знов піднімаємося і чергуємо. Дивіться, один рядочок у нас такий щільний зі стовпчиків з накидом, другий рядочок іде, іде дві повітряних петельки, стовпчик з накидом, дві повітряних петельки, стовпчик з накидом. І знаєте, в чому секрет? А в тому, що ви можете так продовжувати стільки, скільки вам буде хотітися. Ви можете навіть скатертину зв'язати таким візерунком, і у вас буде неймовірно гарна скатертина. А ось ці віялочки, вони в'яжуться в кінці. Це йде як обв'язка. Давайте покажу, як це робиться. Що ж, припустимо, що ми вже зв'язали повну серветочку, і давайте розглянемо, як же зв'язати ось ці е, такі віялочки наприкінці, як закінчити нашу серветку. Вони додають дуже гарної е, такої естетики і виглядають доволі об'ємно. Е, давайте роздивимося, як вони позначені на схемі. Дивіться, вони складаються, цей хрестик – це в нас стовпчик без накиду, далі повітряні дві петельки і далі три стовпчики з накидом в одну петельку, а далі знов стовпчик без накиду. Давайте покажу, як це виглядає. Починаємо з двох повітряних петель одразу та робимо накид. Ми будемо в'язати з вами віяло в ту петельку, з якої зв'язали дві повітряних петлі. Дивіться, зробила накид і сюди ж в'яжу ще Три стовпчики з накидом. Два і третій. Все в одну петельку. Бачите? Тепер вкладаю його так, щоб воно вкладалося красиво, пропускаю на виробі на серветочки дві повітряних петлі, ой, тобто дві петелечки, та приєднуюся в третю стовпчиком без накиду. Тобто ви повинні зрозуміти, що оці віялочки, вони е, як нібито прикріплені до краю, і вони просто лежать. Далі робимо наступних дві повітряних петлі і знов працюємо в ту саму петельку. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом. Пропускаємо дві повітряних петлі на полотні і в третю приєднуємося стовпчиком без накиду. Ось так це виглядає не на схемі. Дивіться, ось так це показано. Дві повітряних петлі, три стовпчика з накидом, поклали їх, бачите, вони отак лежать, і це видно, тому що тут два стовпчики пропущено. Ще раз покажу, дві повітряних петельки робимо. Далі накид, три стовпчики, пропускаємо дві і в третій, ой, я третій не зв'язала, так, вибачте, захопилася. Зараз це в нас був другий, хвилиночку, потім третій, і от тепер пропустимо дві та приєднаємося стовпчиком без накиду. Я вам хочу сказати, не знаю, як ви, я отримую неймовірне задоволення, коли прочитую цю схему за допомогою гачку та ниточки. Тому, будь ласочка, в'яжіть за схемою, це дуже гарно і дуже, як то кажуть, заліпательно. А від вас я очікую реакції та ваших коментарів. Будь ласочка, пишіть, що будемо розглядати далі. Мені цікаво, а вам корисно. Всім дякую!